Вітаю, друзі! Ми звикли, що восени листя необхідно прибирати, ось таке сухе. Але погляньте, у багатьох ботанічних садах сухе листя не прибирають. Воно слугує е, таким природнім матеріалом для вкриття рослин, щоб вони не вимерзали, щоб вони нормально пережили зиму. Тому інколи необхідно те, що природньо, залишати природньо. Ось так от. А навесні вже, коли ви бачите, що, наприклад, ця папороть жива, красива, її вже не треба зберігати, коли вже стане тепло, можна листя зібрати і на переробку. Звичайно, друзі, мова йде про більшою мірою листя не, не плодових дерев, а декоративно-листяних рослин. Тому що на плодових дуже часто багато шкідників. Але все одно майте на увазі, що дубові, наприклад, листочки взагалі вони дуже добре переживають зиму, вологість, вони довго не гниють і можуть бути вкривним матеріалом для деяких рослин. Так що майте на увазі, що інколи <laughs> якийсь шматочок саду необхідно залишити ось таким природнім, для того, щоб там зберіглися якісь комашки, якісь корисні комашки, якісь там е, черв'ячки, жучки і так далі. Зараз я вам покажу ще таку красу. Е, якщо у вас є, звичайно, місце в саду, влаштувати ось таку красу, як я вам покажу, і тоді вона буде схожа дуже на справжній ліс. Подивіться, друзі, яка краса. Тут листочки не прибирали. Вони природньо захищають рослини, коріння. І ми маємо ось таку красу. А потім це все можна прибрати. Ще ось така краса покажу вам. Де газони, там, звичайно, прибрано. А де ось такі ділянки з папороттю. Бачите, як добре зберігається папороть. Ось така краса. Ну і краса така у вас збережеться. Так що ось такий вам лайфхак невеликий. Така краса. Подивіться. До речі, коли буде осінь, Це листя буде допомагати, щоб там можна було трошечки гуляти і не по грязюці. Але якщо це, звичайно, у вас є така ділянка, це ботанічний сад, до речі, так що, може, у вас такої ділянки і немає і не хочете. Від плодових дерев краще листя не забирати, не залишати, вірніше, тому що плодові дерева часто мають різні хвороби на листі і шкідників. Ну, а взагалі-то комашки потрібні в саду, тому деякі ділянки можна залишити і ось так з листям.